Добрий день, діти! Ану вгадайте, що це таке? Кругленькі листочки має, їх пушком м'якеньким вкриває, квітки в неї невеличкі, в лісі є її сестрички. Що це за рослина, як ви думаєте? Це фіалка. Фіалки бувають різного кольору, яскраві й гарні квіти, а в лісі є лісова фіалка. І тільки ось у нашому вазоні немає квіточки. Але ми можемо виправити цю ситуацію і зробити гарну квітку фіалку за допомогою аплікації. Починаємо роботу.
Тож давайте ми з вами сьогодні зробимо, діти, маленьке диво. Хай у нашому вазоні виросте квіточка-фіалка. Що нам для цього потрібне? Клей, пензлик для клею, серветка, листя заздалегідь вирізане, його можна зробити круглої або овальної форми. І шматочки різнокольорових серветок. Я взяла рожеву і фіолетову. Спочатку викладаємо і наклеюємо листя. Листя у фіалки росте із центру горщика, і ось так його треба викласти розеткою або таким букетиком. Подивіться як. Ось так. Запам'ятали як? Тепер прибираємо листя. І окремо кожен листочок ми намащувати і наклеювати не будемо. Ми зробимо таким чином. Набираємо клею і ось тут по центру горщика робимо ось такий кружечок із клею, ніби намалюємо. І тепер до цього кружечка, до центру, приклеюємо наше листя. Ось так, так як воно лежало. Притискаємо, і всі листочки ростуть із центра. Ось так. Тепер нам буде потрібна серветка. Притискаємо серединку, знімаємо зайвий клей, і ось у нас уже розетка нашої квіточки готова. Як ми будемо робити квіточки? Нам треба взяти шматочок серветки і ось таким чином його зім'яти. Одна квіточка у нас готова. Наступна.
Не дуже щільно, щоб квітки були пухнасті. І ще одну. Якщо ви захочете іншого кольору, будь ласка, фіалки бувають і жовті, і рожеві, і навіть білі. Ось квіти готові. Якщо хочеться, можна зробити навіть кілька кольорів. Ось так. Тепер маємо розташувати квіти. Ось тут між листям намащуємо клеєм і приклеюємо квіточку. Другу, і ще одну, і ще квіточку. І давайте ще ось тут рожеву. Подивіться, діти, як гарно вийшло. У нас розквітла фіалка.
Пропоную вам, діти, зробити вдома таку чудову аплікацію. Кілька серветок, і у вас буде фіалка.